Величезний всім привіт, самим найкращим. Я вас вітаю на каналі. Дуже хочу вам подякувати за усю вашу підтримку. Я не сподівався, стільки багато було коментарів, розпаковка продуктів. Величезне вам дякую. Я навіть не сподівався, що стільки буде коментарів позитивних. На сьогоднішній день вони дуже мене підтримали. І я вам за це дуже-дуже вдячний. Величезне вам спасибі. Я знаю, що ви чекали кльові та фігові відео, кльові та фігові, пусті баночки, як я називаю. Ось. Треба вже викидати, і тому я поки вдома вирішив зазняти відео і показати, і також порадити вам, що купувати, що не купувати. Ну, а також я хочу сказати, що це моя особиста, моя особиста думка, це мій вибір того чи іншого продукту. Це ніяка не реклама і не дезінформація. Кожен залишає право за собою вибору того чи іншого продукту. Якщо ви побачите якийсь продукт, товар, ну, пусту баночку вам знайому, тобто тим, чим ви користувалися, також залишайте коментарі, а може ви щось краще знайшли, ніж, наприклад, шампунь там Head and Shoulders чи чиста лінія. <clears throat> Дякую за коментарі, дуже вдячний за ваші вподобайки, величезне вам а, спасибі. Ну що, давайте розпочнемо. Я вчора, чи позавчора, коли це було, не пам'ятаю, в неділю чи в суботу, з вами ділився своїми покупками і показував, що я купив, придбав оці шампуні Kerasys, якщо правильно я прочитав, Kerasys, не знаю. Це а, у нас, а, хотів сказати, Турція, Ізраїль. <laughs> Як воно? Корея. Це у нас корейські шампуні. Залишайте коментарі, хто вже їх купував. Це спеціально від Лупи. Я знаю, що є такі ж самі, тільки в білих пляшках. Вони для різного волосся. Чи вони вам підійшли? Я буду пробувати мити ними волосся перший раз. Ось, і тому вже в наступних відео буду залишати свій відгук на рахунок оцих шампунів корейських. Так, далі я взяв оцей Ленор, дуже я його хотів, також я а, про нього вже вам розповів у наступних відео. А, це Ленор в гранули, е, потрібно засипати, вже мені також коментарі написали, дуже вам вдячний перед а, тим, як запустити пральку, засипати зверху на одяг. А, я так дуже їх хотів і а, нарешті я їх купив, сто вісімдесят гривень <laughs> а, зі знижкою. Аромат класний. А мене всі питали за оцю щітку. Я купував її у Сільпо. Це дуже м'яка, хороша щітка. Вона зараз зі знижкою сімдесят відсотків, вона по п'ятнадцять гривень. Ще раз повторюсь, у магазині Сільпо. В кого проблеми з яснами, можна зараз її придбати з хорошою знижкою. Вона не дре ясно, так, знаєте, як до крові. Але багато чомусь коментарів написали мені, що краще використовувати жорстку щітку правильно підібрати зубну пасту. Я вже багато щіток спробував, ось, у мене навіть електрична є, але оця мені дуже-дуже сподобалась. Я гадаю, що навіть можна там школярам використовувати таку зубну щітку, вона дуже, принаймні мені вона подобається. Так, зараз я тут це все зложу, тому що в мене тут все валиться. Ціла коробка пустих баночок. Добре, що у нас є а, у смітнику, куди викидати ті пусті баночки. Картонні, не картонні. Щось я сьогодні <laughs> ще сплю, напевно, пластикові. Ну, туалетний вологий папір. Я завжди його купую і дуже, дуже хороша штука. Також можете придбати свої малечі до школи чи до садочку. Дуже виручає. Ось, так, добре. Оці вологі серветки Фрекен Бок, вони, я побачив їх зовсім недавно. Навіть я бачив їх тільки у магазині Сільпо, в іншому магазині я не бачив. Це спеціальні серветки для дзеркал та для вікон. Тобто серветки не залишають розводів, добре очищають і не залишають розводів на дзеркалі. Мені вони, так як тут написано, мені вони сподобались, але також з вами поговоримо про ті серветки у наступному відео кльові та фігові, тому що ще не користувався. Залишайте коментарі теж на рахунок оцих серветок для дзеркал та для скла Фрекен Бок. Так, і е, хтось мав рацію, і бачите, я теж так, коли робив огляд на оці серветки в магазині Аврора, та пачка була, це серветки для прибирання, ну, в, в кухні, десь якийсь жир, плиту повитирати, спеціальні для кухні, то це спеціальна така там рідина, яка видаляє жир. Я коли робив огляд у магазині Аврора, там були е, оці серветки, не такі самі, інша фірма, але також для кухні, трішки більше пакування, і е, вони були тяжчі. Тобто е, тяжчі за рахунок чого, е, мені здається, що там вони були більше добре пропитані самою цією рідиною. А тут, е, ну, така невеличка, е, бачите, упаковка, і не дуже вони сильно і важкі. Також поговоримо з вами е, у відео кльові та фігові. Хто вже користувався серветками е, оцими для кухні, там є ще навіть і для а, ванної кімнати, є для прибирання в кімнаті. А також залишайте свої коментарі. Так, добре. Дивіться, Wash and Free. Я його купував дуже ще давно, пам'ятаю чесно ціну, шістдесят три гривні, це дуже давно було. Зараз він в мене закінчився. Що я хочу сказати? Непоганий для свого, для, ця марка непогана, по такій ціні два кілограми сто грамів за шістдесят три гривні. Зараз, якщо я не помиляюсь, вона сто дванадцять по акції. Ну, якщо на сьогоднішній день також брати ціни, то і за сто дванадцять гривень по акції оцей гель Wash and Free, він універсальний, я би сказав, що теж непоганий. Я використовував його для оцих своїх домашніх футболок, сорочок, штани, ну і все решта.
Мені сподобався, буду ще купувати. Так, добре. Далі. Тут в мене вже закінчується ось цей гель, але я також вирішив з вами поділитися за нього. Я його купував у європейському магазині Esselunga, це Італія. Він також був по акції, але це було дуже-дуже давно, зараз він у мене закінчився. Теж дуже добрий для білих речей. І знаєте, чим він пахне? Він пахне нашим господарським милом. От дійсно, він пахне нашим господарським милом. Дійсно, як господарське мило. Хіба такий десь, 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 десь такий ще такий свіжий аромат <laughs> можна понюхати. Так, добре. Далі, давайте вже розбирати цю коробку, тому що, щоб вона мені тут не муляла. Серветки завжди стараюсь купувати по акції. І оці серветки купував перед Новим роком, дуже на них хороша була ціна, по двадцять вісім гривень в магазині А Т Б. А зараз, якщо вам відомо, зараз оці серветки, а, ось впала. Вибачайте, оці серветки в магазині А Т Б, точнісінько такі самі, сто п'ятдесят штук, двошарові, як і тут, тільки ціна трішки дешевша була, двадцять дев'ять гривень на сьогоднішній день оці серветки. А оці, якщо я не помиляюсь, по сорок з чимось, теж ціна подорожчала. Ну, ми сьогодні з вами не про ціни говоримо, а говоримо про якість того чи іншого продукту. Тому е, завжди купую любої торгової марки двошарові, щоб сто п'ятдесят штук, чи в коробці, чи в целофані, але щоб ціна була трішки дешевша. До речі, зараз, здається, ні, це минулого тижня були на них акції по двадцять вісім п'ятдесят, якщо я не помиляюсь, чи по двадцять дев'ять п'ятдесят. Це, здається, я останній раз, вже не пам'ятаю. Так, ще одна теж упаковка серветок, вона в мене стоїть і на кухні, і в кімнаті, і, і де ще. <laughs> До речі, з тим, з тих коробочок я колись в цьому відео показував, що можна обрізати, заклеїти скотчем або тим степлером, і можна використовувати такі гарні коробочки для спецій. Я три коробочки переробив і <laughs> використовую для спецій. Досить економно, не потрібно купувати пластикової. Так, ну це не знаю, чому вона сюди потрапила. Ось, ну, скажу також, просто зафіксую ціну. тридцять, триста тридцять гривень у магазині Епіцентр коштують картриджі до фільтра. Тут, до речі, написано, до яких фільтр, до яких фільтрів, до, до яких глечиків підходять ці фільтри для фір-, для фільтрації води. Ось. Тому можете подивитися. Вони зараз, до речі, в акції і непогані. Холодні напої, використання можна з тієї, з тих глечиків, можна вже навіть не кип'ятити воду, можна використовувати для холодних напоїв, кава, чай, приготування їжі, харчування для дітей навіть написано, поїти тваринок і пити, і налити пляшку, взяти з собою. Дуже гарно фільтрують. Ось дев'яносто днів написано, комплект на дев'яносто днів на чотириста п'ятдесят літрів. Ну, так як я, якщо сім'я, звичайно, у вас велика, то, можливо, Трішки менше буде. Так як я один, мені вистачає надовго. Оцю олію хотів також з вами поговорити. Я купував у магазині Єва Утера. Вона була по акції. Я хотів, вона була по акції зі знижкою п'ятдесят відсотків і з кешбеком. А, ось, я взяв дві баночки, думаю, спробую також олію і доречно буде також розповісти вам у відео кльові і фігові. Взяв не заради того, що олія мені потрібна олія, а заради того, щоб <laughs> кешбек мені повернувся із наступною покупкою. Не пам'ятаю, що я хотів купити, але щось таке серйозне, і мені нарахували кешбек, я дуже задоволений. Ось, але олія дуже крута. Не сподівався, що вона буде крута. Вона не є така жирна, знаєте, як оця олійки Джонсон дитячі, що ви наносите, і вона зволожує оцю попу малечі. А це олійка зовсім інакша, ви наносите на тіло, і вона піниться. Піниться не так, як гель для душу, так, знаєте, обільно, але вона так піниться і е, змивається дуже швидко, залишає на шкірі приємний аромат. Можна використовувати для сухих ділянок шкіри. Ось зараз подивіться, йде літо, будемо, <laughs> будете відкривати точніше ніжки свої, будете босоніжки вдівати, також дуже добре натирати лікті. Знаєте, да, що тут теж може бути такі проблемні зони. Тому якщо буде зі знижкою з кешбеком по п'ятдесят з копійками, вона була п'ятдесят дев'ять, якщо не помиляюсь, можете придбати в Єві, зекономити і дізнатися, що таке олійка для душа від Утера. Дуже дякую, хто мені порекомендував Сульсену ще дуже-дуже давно. Я купував, знаєте, оті дорогі шампуні а, із аптеки. Я вже навіть забув, як вони називаються. Дермазол, здається. Ось. А, купив я Сульсену пасту тоді, коли ви мені порекомендували, ще також дуже давно. Я за Сульсену взагалі нічого не знав. Є Сульсена і шампуні, є і скраби для голови, і паста є. Час від часу користуюся. Зараз оця в мене закінчилася, відкрив нову. А, дійсно працює. Величезно вам дякую за цю підказку. Ну, звичайно ж, Head and Shoulders, мій улюблений шампунь, але таке враження, що цей шампунь не від лупи, <laughs> а для лупи. Не знаю. Мені здається, що ним треба постійно користуватися день в день, щоб волосся було свіже, нежирне і без лупи. Ось, але приходиться замінювати на інші шампуні. Дуже хотів, хочеться підібрати для себе якийсь шампунь, щоб був, от, знаєте, хоча би тримав два дні. Вже на другий день там під кінець дня жиріє волосся, ну хоча б два дні, ну Head and Shoulders це взагалі. Зранку на другий день стаєш, вже голова жирна. Я купив ось такі дві штучки в магазині Єва. Це нові ізраїльські шампуні доглядові. Є дуже великий вибір для різного волосся. Ось, вони називаються Фамірель. Оцей спеціально з кофеїном та з м'ятою проти лупи. Чесно кажучи, Не можу сказати, щоб він мене позбавив від лупи. Ось, волосся промиває добре. Ось, волосся промиває добре. Я ще, знаєте, користуюсь оцею такою щіточкою з зубчиками спеціальною. Вона дуже добре спінює шампунь. Можу вам порекомендувати, дійсно купіть, вона ще робить масаж голови, досить дуже хороша. Чесно кажучи, я більше його купувати не буду, він мені не зайшов, запах такий собі. Ось, і я від нього чекав трішки такого ефекту вау, можна сказати, триста з чимось гривень. До речі, брав також за кешбек, і там було один плюс один, здається, дорівнює три, сімсот п'ятдесят мілілітрів. А це гель для душу, а також Фамірель. Тут навіть написано три в одному, For Men, для, для чоловіків, face, body і, ну, обличчя, тіло і волосся. М'ята та оцей зелений, не лемонграс, а як його? Лайм. Чесно кажу, теж він мені не зайшов, по аромату він також мені не зайшов. І дуже цікава структура. Коли я його наношу на руку, ось, і почина, починаю його спінювати, він не спінюється, а такі як желейні шматочки просто падають в раковину і все. Я не знаю, як його спінити, але постійно, коли я наношу його на руки, ось, я починаю милити, і як кусочки геля просто падають в раковину. Тому не сподобалось мені взагалі а, оця а, як а, Фамірель, як, як нота Фамірель. Dead Sea, Dead Sea, Мертве море. А, тож те, що написано Мертве море, я коли був в Ізраїлі, а, нам гід сказав: а, шановні, зверніть увагу, якщо ви десь побачите у себе там в місті, в магазині косметику, де написано, що з Ізраїля косметика Мертве море, це неправда, тому що заборонили із Мертвого моря вивозити усю сіль цю, заборонили вивозити оці грязі. Це каже, це, це просто буде реклама. Ніде ви зараз не знайдете мінерали Мертвого моря. Оцього. Так що також зверніть увагу, вона мені як сказала, в мене так і до сих пір, знаєте, десь там <laughs> заклалося, і я е, постійно також вам наголошую. Ви скажете: Віталік, ти що, ці серветки їш? Так, добре. Рексона. Дуже часто користуюсь, не як часто, постійно користуюсь або Рексоною, або Джилет гелевий, ну або то, або то. Ось, тільки вона мене виручає, наразі більше нічого.
А оцей гель для душу нарешті я закінчив. Я ще пам'ятаю, коли була акція в магазині Аврора, я купив дві пляшки, дві ось тут п'ятсот мілілітрів, була ціна по двадцять дев'ять гривень. Дуже класний, він мені дуже сподобався, аромат теж класний і добре піниться. Тому якщо побачите в Аврора, не знаю, може в інших магазинах також є, спробуйте, їх є декілька ароматів. За такою ціною двадцять дев'ять гривень, пів літри, гарний, хороший шампунь, який гарно піниться і ну, для душу взагалі супер. Так, добре, а оце я викинув, <laughs> я спеціально вам показав, подивіться. Не знаю чому, але вона мені взагалі не зайшла. Я думаю, може я неправильно користуюсь скрабом. <laughs> Вона тягнеться і ем, такий скраб, ну, така консистенція мене взагалі не влаштовує. Я починаю е, терти руки, деколи сижу, малюю картину, да? А це скраб для тіла. А, ну, також можна і п'ятки почихати, і що там ще, якісь проблемні зони, а, ось, не знаю. Але коли я йду мити руки від фарби, <laughs> від картини, коли малюю, мило моє змиває, а оця дужка навіть не може змити. А за аромат можу сказати, аромат такий, який ніби і фруктовий, але чимось пахне таким, не знаю, чим, не хочу наговорювати. Ось, може комусь подобається, але мені вона не зайшла, і я <laughs> просто викидаю цілу банку, не можу більше цим користуватися. Коли протер руки, гарно змив, добре, і гарячою, холодною водою все одно не змивається, скраб змивається, а залишається ніби якась плівка на руках, і ніби таке, знаєте, як враження, щось таке жирненьке. Мене це не влаштовує, мені це не подобається взагалі. Так, не знаю, чи воно сюди, чого сюди потрапило. <laughs> Управдом. Мабуть, я хотів сказати, що це хороший силіконізований пергамент. Управдом також акція була в магазині Єва. Було один плюс один дорівнює три. Ось. І тому я тоді, здається, понабирав цього всього. Не сподівався, що буде такий Управдом, не дуже популярна фірма, марка торгова. Чи це не власна марка Єви? Може є, може я помиляюся. Але він мені сподобався. За таку ціну, не пам'ятаю, але дуже дешево було. Так, вологий туалетний папір скінчився. Я завжди його купую, він мені дуже подобається. А, за оцю я хотів вам розказати. А, не знаю, як правильно читається, чи жая, чи зая. А, для обличчя, якщо у вас дуже шелушиться, якщо у вас суха пересушена шкіра і ви хочете її зволожити, дуже хороша оця штучка. Я користуюсь нею після гоління. Не сподівався, що вона мені так підійде. Також була якась хороша акція, здається, в магазині. А, я згадав. Це була оцінка, тому що закінчувався термін придатності, здається, до нуль другого двадцять п'ятого. Так. І вона була із супер знижкою. Боро Плюс. Найкращий крем а, антисептичний Боро Плюс, але запах мене вбивав, я просто задихався. І нарешті з'явився Боро Плюс без запаху. Дякую, хто мені передав, величезне спасибі. Ось, користуюсь постійно, навіть якщо десь якісь порізи, а, чи ніж, ножиком десь, знаєте, ножем, Чвахнув чи поголився, і дуже хороший крем. Я гадаю, що ви зі мною а, згодні. Крем на гелевій основі для суглобів. У мене дуже сильно крутять ноги, і я хотів спробувати оцей крем за тридцять гривень в магазині А Т Б. Не купуйте, це такий, знаєте, я не знаю, це навіть не профілактичний, просто помастив і все, ніякої ні освіж... не зволожує, не охолоджує, нічого взагалі він не робить. А за це я вже з вами не раз говорив, це дуже крута річ. Торговка. <laughs> Торговка. Торгова марка Сано. А, оця річ кидається у бачок унітазу. Вона коштувала в Епіцентрі давно ще по акції двісті двадцять гривень. Зараз не знаю скільки. У мене ще одна стоїть і все, я вже купувати не буду, тому що я гадаю, що вони ще більше подорожчали. Але якщо е- економити, то краще купувати оцю. Ви знаєте, є в магазинах оті кубики, які кидаються в бачок унітаза, вони дуже швидко змиваються, не знаю, як у вас. А ось, але оцей мені вистачає на півроку. На півроку дуже гарно дезінфікує, вмиває. Унітаз завжди в мене чистенький. Я за це дуже задоволений. Так що, якщо щось, придбайте і спробуйте. Дуже класна штука. Нічого не потрібно там відкривати. Отак, як вона є, принесли, відкрили бачок унітаза, кинули і все. І все працює добре. Так, Сейфгард. Закінчився в мене Сейфгард. Це також дякую за подарунок. А, ось. Але знаєте, що хочу сказати? Тут також трішки інакша така, інакший склад. А, він на руках добре не роз... От я от тільки зараз, вже коли використав його, а, також порівняв з таким звичайним Сейфгардом. Звичайний Сейфгард класичний, а, краще чомусь на руках він а, розмилюється, ніж дитячий. В чому причина, не знаю. Так, ще одна Рексона моя. І там ще одне дещо в мене залишилося а, в коробці, але про це ми з вами поговоримо у наступному відео «Кльові та фігові». Я вам вдячний за ваші перегляди, дякую за ваші вподобайки, а, залишайте коментарі і найкращої, найкращої вам неділі. Тижня! Найкращого вам тижня! Нехай все у вас буде гаразд, і ми вже з вами зустрінемось дуже скоро у наступних відео. Усім найкращого всього. Ви найкращі, дякую вам за це дуже.